Друзі, всім привіт, всім гарного та мирного вечора. Не забувайте, друзі, яка ціна того мирного вечора. Завжди старайтесь понебагато донатити. Підтримуйте тих, кому ви довіряєте, того що зараз реально дуже висока ціна того вечора спокійного. Так от, сьогодні хочу поговорити таку тему, як сіно чи трава, чи можна давати свіжоскошену траву. Ну, дивіться, друзі, я далеко не завжди годувала кроликів повнораціонним кормом. Я давала свіжу траву, я давала прив'ялену траву, і згодом я побачила, що найкраще все-таки давати сіно. Хай то буде свіжоскошене сіно, там свіжо висушене, але то має бути сіно, того що в свіжій траві дуже багато соку. Кролик, який цілу зиму їв сіно, наприклад, він не зможе переварити ту траву. Можна давати траву, але потрібно її вводити мінімум тиждень. Тобто кожного разу там з прив'яленого ви доводите, тобто навіть не так, свіжого сіна ви доводите її до стану свіжої трави. Там кожен день менш прив'ялене, так би мовити. Можна давати, але врахуйте той момент, що коли у вас в сіні попадеться якась отруйна рослинка, то в сіні то буде не так страшно, якщо це буде в такому вигляді, в свіжому, тому що дуже буде прикро втрачати кролика, якщо він отруїться. Ось. Що хочу сказати, старайтеся все-таки, друзі, ну моя особиста думка, годувати сіном. Хай то буде свіжесеньке сіно, ви там 2-3 дні посушили, якщо це така трава, воно там за 2 доби вона доходить. І ви собі даєте, годуєте. Бо я кажу, свого часу, коли не було ще нормального, так би мовити, гранулятора, навіть не гранулятора, я б скоріш сказала, а сінорізки, щоб була можливість це сіно заготовити, я годувала сіном. Годувала сіном, того що це спокійніше, ти не хвилюєшся зовсім за те, що там дам, от там траву дам, а трава в сіннику підпріє чи ще щось. Сіно можна спокійно набив сінника і по потребі вже його там закінчення чи споживання ви собі далі допхали. Траву треба давати тоді 2 рази в день і так, щоб трава весь час була свіжа. То кажу ж, моя думка, краще давати сіно. І на те є велика кількість переваг. Кролик спокійно собі буде споживати, кажу, потрапила отруйна рослина, не страшно. Коли в свіжому виді, це вже все. Того, що я ж кажу, можна перевести, але це має бути мінімум тиждень, того, що щоб в шлунку встигли там вирости бактерії, які вміють переварювати оцю свіжу траву, засвоювати, а не кролик, ви бах кинули, кролик шух, здувся, все, приїхали, кролі, то така скотина, що його нема що тримати, бо воно дуже делікатне. Ні, кролики варто тримати і розводити варто, просто треба дуже багато якби уваги приділити якості корму і води.
А кажу, так годувати можна, бо навіть в тій самій гранулі, якщо там хто годує гранулою, той знає, не можна різко перейти з одного корму на інший, того що показники там можуть бути поживності різні. І відповідно, якщо на одному кормі все у вас добре, на іншому добре не буде, того що кролик може підпоношуватись, того що він там, наприклад, не може таку кількість протеїну засвоїти ще він не вміє. От. Ну, кажу, друзі, робіть собі висновки, майте користь з цього відео. Якщо комусь там сподобалось, ставте вподобаєчку. Всім гарного вечора. Пока-пока.